З нами на прямому зв'язку Денис Марчук, це заступник голови Всеукраїнської аграрної ради. Денисе, доброї ночі.
Вітаю вас.
Як ви оцінюєте результати ось цих перемовин, які відбулися у Польщі, яких ми дуже довго чекали?
Дійсно довго очікувані, тому що Україна більше місяців наполягала на цих зустрічах, наполягала в контексті не лише урядових делегацій, але й то, що були представлені бізнес-асоціації, в тому числі ми, як Всеукраїнська аграрна рада, теж брали там участь. Діалог був важкий не тільки з точки зору, що по часу тривав більше 5 годин, але й з точки зору напруженості атмосфери і обговорення, тому що питання, які піднімалися, вони турбують обидві сторони: Україну, яка в війні, яка потребує транзиту, і Польща, яка перебуває в постійному, скажімо так, тиску з боку їхніх виробників через блокаду кордонів і тих акцій протесту, які вони проводять і в Варшаві. І здавалося б, що багато питань можна було вирішити, але там і вже зараз в засобах масової інформації ви це можете читати. Я знаю напряму цю історію, що зірвав цю зустріч фактично заступник міністра аграрної політики і сільського розвитку Польщі, який є Міхал Колодзейчик, який дуже сильно себе поводив некоректно, подекуди виводив на особисті зустрічі представників асоціацій, і по факту це зірвало ключовий момент, а саме дозвол Україні надалі мати можливість здійснювати транзит. Тому дійсно багато моментів цієї зустрічі будуть перенесені на наступні етапи, але є такі проміжні домовленості, які стосуються певних видів товарів, зокрема, це стосується по цукру, це стосується по малині, це стосується по меду. По меду взагалі питань не виникло, тобто фактично як торгували, так і будемо торгувати. І дійсно, що багато питань делегації в рамках своїх двосторонніх стосунків, маю на увазі рівні асоціації, продовжать на наступному тижні. Окрім того, що цукровики матимуть спільну розмову із представниками України і Польщі, а ми матимемо діалог на території Литви, тому що Литва виступає таким певним посередником в торгівельних відносинах, і їхній Сейм, і профільний комітет аграрної політики ініціював таку тристоронню зустріч на рівні Литва, Україна, Польща для того, щоб знайти порозуміння. Зокрема, питання по малині буде перенесено на цю тристоронню зустріч. Впевнений, що там, можливо, будуть ще представники інших європейських країн. Тому початок діалогу, конструктивного діалогу, він дійсно був покладений 27 березня. Сподіваємось, що він буде мати практичний результат.
Ну, питання, за який час, ми теж до цієї теми повернемося, але ви зараз згадали про малину і про Міхала Колодзейчака. Наскільки я пам'ятаю, певний період до того він з'являвся на польській частині українсько-польського кордону, говорив, що він там щось збирається моніторити, що, мовляв, якась запліснявіла малина знаходилася там. Давайте так по порядку. Ви сказали, що ви були під час, брали участь, скажімо так, в цих зустрічах. Що там так направду відбулося? Ну, бо з одного боку ми чуємо про навіть неадекватну поведінку, про те, що він там поводив себе дуже дивно, там потирав ніс і так далі. З іншого боку, його аргумент такий, що він на секунду розправив плечі, потім сів знову нормально, а хтось ось так, знаєте, підло його зазнимкував. Що там було?
Я особисто не був, був голова нашої асоціації Андрій Дикун, але пряму розмову я з Андрієм мав і, відповідно, маю певну констатацію фактів, які вказують на те, що на всі аргументи, які наводила Україна, людина дійсно поводилась неадекватно. Він замість того, щоб переводити розмову конкретику, що стосується сільського господарства, адже Україна приїхала з підготовленим пакетом аналітики, чіткими показниками по різних видах продукції, він вдавався в історичні аспекти, вдавався до певного популізму на цих історичних аспектах. А в критичні моменти, коли вже умови, скажімо так, мали перейти в конструктив, а він дійсно демонстративно виходив, потім демонстративно викликав представників асоціації на індивідуальні розмови. Після цих розмов потім змінювали представники асоціації свою думку. Тому те, що ви читаєте, те, що ви бачите, це насправді не надумана історія, це факти, які відбулися під час цієї дипломатичної зустрічі. І сподіваємося, що надалі перемовинах будуть дійсно брати участь ті люди, які відповідають повною мірою за інтереси Польщі і в інтересах налагодження стосунків будуть працювати більш конструктивніше, тому що у нас немає претензій до представників асоціації. Ми їм дуже вдячні, що вони дійсно в такий критичний момент знайшли в собі сили і приїхали на цю зустріч. Ми вдячні польській стороні, яка організувала і зробила все можливе для того, щоб це відбулося. Єдине питання по цій особистості.
Давайте поговоримо ще окремо про малину і мед, тому що до цього завжди фігурувало зерно українське. Коли виникли питання до малини і до меду, наскільки я знаю, то у Європі зараз з виробництвом меду не дуже успішно, тому як давно почали піднімати це питання?
Ну, насправді перелік продуктів харчування, які ми імпортуємо до Європейського Союзу, вони фактично завжди набирають певних обертів, ну, скажімо так, в розмовах не лише поляків, а й інших представників Європейського Союзу, зокрема наших сусідів, там угорців чи румунів. Але в цілому, якщо дивитися, то заморожені фрукти, в тому числі там ягоди, вони є одним із ключових моментів з експорту України до території Європейського Союзу. Напевно, порядка 80% від того, що ми експортуємо з заморожених ягід, воно реалізується на Європейському Союзі, тому це дійсно викликає певне занепокоєння в їхніх товаровиробників. Що стосується меду, то це теж таке політичне питання, яке час від часу виникає, але в даному контексті з поляками воно не набуло якогось, скажімо так, забарвлення заборони. В тому числі ми бачимо, що, наприклад, угорці, які теж, ну, досить таки активно буває виступають по різних видах продукції, забороняючи її, нещодавно сказали, що по меду у них немає претензій. Тому я думаю, та якість і попит, який є в Європі на ту якість, яку пропонує Україна, він не викликає певних, скажімо так, протиріч. Тому залишається це все узгодити і працювати для того, щоб не було проблем з транзитом, адже основна ключовий момент, незважаючи на те, що там маємо певні домовленості, все ж впирається в можливість доставлення продукції на територію Європейського Союзу, а для нас А як країна, яка межує там, в тому числі з Польщею, де одний з найкращих розвинених логістичних маршрутів, питання транзиту є одне з ключових, тому що ти можеш пропонувати якісно доступну продукцію, але транзит, який може стояти там 2-3 тижні, він, звичайно, створює здорожчання цієї собівартості, і тоді втрачають всі покупці, які вчасно не отримує, і ми, як продавці, які потім несемо додаткові збитки.
Ось ця ініціатива щодо повної заборони імпорту російського зерна, на якому етапі вона зараз перебуває? І ну, ми тут, звичайно, зі своєї дзвіниці на це дивимося і надаємо заяви теж представників України в цьому питанні, як вони це оцінюють. Але ж Україна не єдина держава, яка про це останнім часом почала говорити. Хто є найбільш рішучими союзниками по цьому питанню вже у євроспільноті?
Україна почала про це говорити, і дуже добре, що нас підтримали наші колеги, зокрема з Чехії, Литви, Латвії, в тому числі є рішення і Сейму Польщі щодо даного питання, які ініціюють дане рішення на рівні Європейської комісії. Мова йде про те, що було обкладено митами додатковими імпорт зернових і олійних культур, які йдуть з країни-агресора, і це вже стає не лише на рівні розмов, це набирає якихось певних практичних застосувань, тому очікуємо, що протягом квітня-травня, можливо, такі документи з'являться і дійсно додатковими митами буде обтяжено цю продукцію, а відповідно, якщо цими митами буде обтяжено, то з точки зору торгівельних відносин не буде ніякого інтересу і перспективу торгувати. Наведу простий приклад, якщо умовно сьогодні тонна пшениці коштує в межах Європейського Союзу на рівні там 200 євро, а то додатково на зернові обкладатиметься 95 євро на тоні, тобто умовно до 300 євро за тонну потрібно буде викласти переробникам, і відповідно тут економіки немає, вони на це не будуть погоджуватись. Отже, перспективи, скажімо так, торгувати з Росією з точки зору внутрішніх переробників Європейського Союзу, він зникає. Та сама ситуація стосується і олійної продукції, тому очікуємо на такі рішення. Відверто скажу, що це невеликі об'єми, тому що якщо дивитися по даним 23-го року, тобто Росія на території Європейського Союзу реалізувала більше там 2,5 мільйони тонн, одна частина – це зернові, друга – олійні. Це невеликий об'єм загального експорту Росії, це близько 2%, але з точки зору політичного рішення і продовження тих санкцій, пакетів, які накладає Європейський Союз, це було дійсно додатковим аргументом підсилити ту загальну допомогу, яку Європейський Союз надає Україні, тому що на рівні навіть Європейського Союзу 2-3 мільйони тонн звільненого ринку під реалізацію внутрішніх товаровиробників – це досить серйозні цифри, які обчислюються мільярдами євро, тому тут з'являється шанс для реалізації своєї продукції не лише полякам, румунам, наприклад, чи болгарам, а й з точки зору українського експорту зернових він теж з'являється досить таки перспективнішим.
Спасибі, Денисе. Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради, був з нами на прямому зв'язку.